Пробач мені. Я так і не стала тією, ким ти хотів мене бачити, і навряд чи вже стану. Ну, ти пішов, так і ні разу не сказавши мені щиро люблю. І знаєш, <clears throat> насправді ти не був добрим до мене. Ти довбаний маніпулятор. Ти ламав мене, ламав, знищив мою самооцінку. Я розучилась чути себе, свої потреби. Я робила все, щоб просто бути гідною твоєї любові. І знаєш, я боялась тебе. Але більше не буду. Я намагаюсь зламати усі ті рамки, які ти ставив мені. Бо я насправді більша за них. А ти хотів, щоб я цього не побачила? І, якщо чесно, я рада, що ти пішов. Бо тепер я вчусь чути себе і вчусь бути доброю до себе. І я сподіваюся, що я нарешті повірю в те, що я заслуговую просто так на любов. Без умов.